Знаєте, попри весь ажіотаж навколо 50 відтінків сірого, окутаний цинізмом, сарказмом та іронією, я спробував підійти до цього кіноогляду максимально професійно та серйозно, оцінити фільм не як об'єкт насміхань та жартів, не в якості чергового інтернет-мему, а як кіно, так само як оцінюю інші картини. Відкинувши усі мої переконання та упередженість, я спробував написати дану рецензію конструктивно, наскільки це можливо. І навіть попри все це, я можу із впевненістю заявити, що гіршого фільму, ніж 50 відтінків сірого, я не бачив. З часів Мові 43 у мене не було наскільки бридкого відчуття, коли я дивився кіно. Але у Мові 43 був сюжет, своєрідний, але більш-менш зрозумілий сюжет. Тим паче Мові 43 комедія, а комедії дозволено бути в міру огидною. 50 відтінків сірого ж цілком серйозна мелодрама, котра повинна викликати позитивні, меланхолічні емоції, але аж ніяк не огиду. Екранізація одноіменної книги Еріка Леонард Джеймс, першої частини трилогії. Стоп, так це означає, що буде ще два фільми? Про роман сірої мишки та крутого мільярдера, якщо це взагалі можна назвати романом. Крістіан Грей, успішний бізнесмен, геній, мільярдер, плейбой, філантроп. Ой, здається, не той фільм. Хоча ні, таки той, просто він заклішований сотні разів образ типової мрії всіх дівчаток із будь-якого фільму. Анастейша Стіл – типова сіра мишка, котрій не щастить у коханні, в роботі, по житті загалом. У неї є така ж типова подруга сірої мишки, повна її протилежність. І все це переплітається у не менш типовій зав'язці. Сіра мишка бере інтерв'ю успішного мільярдера, закохується по вуха та починається кіно. Усе наскільки типово, що до половини фільму тебе не покидає відчуття, наче ти вже десь це бачив. А чого можна було ще очікувати від фанфіка до сутінок, в котрому згодом змінили імена героїв, дещо поміняли антураж та видали як повноцінний еротичний роман? Так, вам не почулось, 50 відтінків сірого, фанатська оповідь старенької бабусі, бібліографія котрої складається, о боже, із трьох книг вище згаданої трилогії. Письменниця, щоб її. Вона закохується в нього, він, ну не знаю, обирає самицю для подальших шлюбних ігор, назвемо це так, і робить все те ж, за що дівчаткам у наш час прийнято показувати ведмедя в кущах, якщо вони купуються на такі трюки. Ні, серйозно, усі його дії, котрими він завойовує Анастейшу, обмежуються демонстрацією його великого <clears throat> грошового капіталу. Все, це кінець. А як щодо прогулянки на моєму особистому гелікоптері над моїм особистим містом? Ой, ну гаразд. Завоювавши <clears throat> серце нашої заплутаної, Крістіан нарешті викладає усі карти та її зі своїм таємним світом і пропонує укласти контракт. За угодою вона повинна називати його не інакше як господарем, не доторкатись до домінанта, саме так в контракті й написано, та терпіти усі збочені ідеї та фантазії, котрі володарю заманеться випробувати на нижній, а таке милим словом названа в контракті подруга. А звісно, її це приводить у деякий ступор, вона відмовляється та кілька подарунків по тому змінює свою думку. Все. Друга половина картини складається із огидних, мені навіть язик не повернеться їх назвати сексуальних сцен. Щиро кажучи, замість звичних 2 годин перегляд фільму у мене зайняв від сили 1,5. Залишок тупо скролінг в надії побачити хоча б якийсь сюжет. Але в результаті ми маємо фільм із тупим сюжетом, жахливою акторською грою. Видно, 50 відтінків сірого це перебрав у свого ідейного наставника сутінків.
Єдине, чому потрібно віддати належне, це постановка та операторська робота. Але ж ігри не за графікою оцінюють, еге ж? Я не знаю, можливо, у колі письменників еротичної літератури уявлення про адекватний сюжет свій, і брудні натяки щохвилини — це цілком нормально. Та, на мою думку, така творчість повинна залишатись в якості фанфіків у тих самих вузьких колах. Це ж як порнографія. Ну хіба ми порнографію дивимося на широких екранах? Оу, власне, вже так.